Купила спідницю, не знаю, з чим носити. Гайда. Ця спідниця є дуже варіативна. Ми беремо сіру спідничку гуски, ми беремо звичайну базову футболку або лонслівчик просто довжини до лінії стегон. І ми беремо піджачок, який у нас трішки накриває нашу дупцю. Піджак може бути сірий, може бути в клітинку, в полоску. Тут взагалі можете гратися, от просто як душа бажає. Оце я руками розмахалась, як гуска. І в такому аутфіті ви будете почувати себе надзвичайно впевнено. Дуже стараюсь робити стримані аутфіти, тому що знаю, що багато клієнтів просто хочуть мінімалістичного стилю. Я вам його даю. Як мені в цей аутфіт хочеться додати трішки експресії. Тому я вирішила взяти хустину синього кольору, яка мені дуже сильно подобається. Це ще моєї баби. Якщо у вас збереглись хустки вашої бабці, витягайте їх, стилізуйте, осучаснюйте цю культуру, тому що це неймовірно красиво, і я ніколи її не викину. І в мене є дуже багато речей своєї ба, і мені дуже подобається стилізувати з гусячими виробами.